Мало хто з нас не любить вареників. Смачна запашна страва національної української кухні дуже часто з'являється на столі. Звичайно, їх можна придбати в магазині, але смачнішими вони будуть, якщо приготувати їх власними руками і з любов'ю. Готувати цю страву вчилися нещодавно в вищому професійному гірничо-будівельному училищі. Там для діток з інвалідністю провели майстер-клас з ліплення вареників. Підготувала його майстер виробничого навчання з професії кухар-офіціант Лариса Шишло. Вона зробила заготовки, розповідала дітям нюанси процесу та розкрила основний секрет.
Так, я завжди кажу, якщо ви, наприклад, в якомусь поганому настрої або там не в гуморі, да, і починаєте щось готувати, дуже часто, що воно може не вийти. Було у вас таке? Я зараз мам питаю, да? Було таке. Тому завжди, який б у вас настрій не був, що б у вас там не трапилось, ми зараз живемо в дуже тяжкі часи, коли ви заходите на кухню і готуєте для себе коханого, да, або коханої, або для своєї дитини, або для своєї родини. Будь ласка, зберіться, візьміть себе в руки, це така моя порада, і готуйте з любов'ю. Тому що страва завжди вийде, вона завжди буде смачна, вона завжди зайде вашим рідним до смаку, завжди вона, як сказати, вона буде, ну, в толок піде, да, для вашого організму. Тому домовилися, що готуємо сьогодні як?
З любов'ю.
З любов'ю готуємо.
Впродовж заходу дітки не лише куховарили, а й дізнавалися назви кухонного приладдя, ділилися сімейними рецептами та навіть розповідали вірші про вареники.
Треба додати трішки соди, води,
Ні, ні. Кефір, соди і мука.
кефір, соди і борошно.
І вимішуємо.
І замішуємо тісто.
Це тісто для вареників на пару.
М'якеньке таке, да, замішуємо?
Так.
Угу. А соду кидаємо куди? В кефір, да?
Кефір,
А чого кидаємо в кефір? Єва знає?
Щоб погасити.
Вареники у макитрі, білі,
Пишнотілі.
пишнотілі.
Пишаються.
Пишаються, пишаються, усміхаються на чотири боки, зі капустою хрумкою, з картоплею, з сиром, почастують з охотою, поділяться миром.
Всміхаються.
З давнини так повелося у кожній хатинці. На свята є вареники, бо ми українці.
Діти, що були присутні на майстер-класі, учасники програми реабілітації дітей з інвалідністю. Подібні заходи для них проводять не вперше. Тож цього разу було вирішено навчити їх ліпити вареники.
Власне кажучи, зараз дуже просто дізнатися про інформацію по місту із соціальних мереж. І тому, побачивши, що є така креативна ідея проведення майстер-класів в училищі гірничо-будівельному, я запропонувала своїм вихованцям, їхнім мамам, бо то такий був меседж, що це такий, знаєте, сімейний захід.
Да, картопельку можна доїсти. У мене діти першокласники завжди доїдають.
Мені це запало на душу, я запропонувала дітям і мамам, вони згодилися на це, а потім вже була домовленість із заступником директора Сакун Оксаною Петрівною і перемовини з Ларисою Миколаївною.
Так що можете з'їсти, в кого осталась картопелька, хто голодний, хто не снідав, доїдайте.
Ми скупилися продукти, які йдуть на вареники, і домовилися про проведення цього майстер-класу.
Більшість присутніх на майстер-класі ліпили вареники вперше. Незважаючи на це, всі вони вийшли чудовими. І поки власноруч зліплена страва готувалася, дітки розважалися, беручи участь в цікавих конкурсах.
Ну що?
Ой, це ж давилка для
Давилка для чогось, для чого?
часнику.
Занурює ручки, шукає предмет, достає його і на ощуп каже, що це за предмет. Відгадує. Ми кажемо, вірно чи ні. Підожди, хай він да, щось знайде, може, знайоме. Так, що це за предмет, Женечка? Для чого?
М'ясо.
Бить м'ясо, вірно?
Знаєте, якби цікавинка з однієї сторони, а з іншої тут можна розглядати якби дуже широко
Я вон вспомнила, вареники ели в Энеиде.
Так, в Енеїді є всі українські страви.
спектр таких завдань, які можна виконати в ході проведення цього
Да, це ж Енеїда.
Ну да.
Вона цим і...
майстер-класу.
А как он там коту ходила
По-перше, тепла, затишна обстановка.
Да,
на
Ці діти вже, будемо говорити так, адаптовані у нашому
це дуже класний, така поема дуже класна,
Мені дуже подобається
місті, зокрема, до
де всі страви
Енеїда,
соціуму.
українські
Вересня.
Але ж, знаєте, аби позбавити отих якихось там сумних ноток в душі, да?
розказані про всі українські страви, які були раніше.
Тут вони збираються, тут вони спілкуються, тут вони ручками щось роблять.
До речі, у нас є телеграм-канал ВПГБУ називається.
От, сімейна затишна обстановка. Далі нове місце.
Якщо ви, наприклад, заб'єте в телеграмі ВПГБУ, у вас буде наш канал в телеграмі.
Хоча, власне кажучи, я неправильно сказала, це не нове місце. Ми співпрацювали з училищем, і приходили сюди на такі масові заходи, концертні програми, знайомилися з самим училищем.
У нас є тіктоки, також ви можете набрати ВПГБУ і додатися до цих каналів, і будете знати все, що в нас тут робиться, все, що ми робимо.
І, до речі, хочу сказати, що троє дітей, які учасники міської програми, вони є учнями даного Закладу.
Ми проводимо дуже багато майстер-класів. У мене є навіть про Проєкт, який називається «Від автентичності до сучасності».
Хтось навчається на відділенні поварів, хтось на іншому відділенні.
В цьому проєкті я висвітлюю старовинні українські страви, давно забуті, про які вже не пам'ятають люди наші сучасні.
І це дуже якби приємно, що, адаптувавшись у соціумі, вони вирішили якби присвятити себе от саме справі,
Ми якось, діти наші полюбляють піцу, суші, да, але забули про наші українські страви.
кухарській справі. Значить, інший аспект. Тут, дивіться, в роботу включається мілка моторика рук, а це напряму зв'язано з розумовою діяльністю.
Тому є такий ще в нас проєкт «Від автентичності до сучасності». Ви можете додатися до наших каналів ВПГБУ, додатися просто і дивитися все, що в нас робиться.
І як вони, от ми говорили з Лесією із Телеекспресу, вона каже, я от спостерігаю за цими дітками, вони живуть у своєму світі.
Лайкати, коментувати, зрозуміли, так?
Якщо хтось там стісняється, вони настільки захоплюються цим процесом, знову ж таки, і забувають про інші якісь там перипетії цього життя і розробляють цю моторику.
Так. Так, все, вареники нема ні в кого? Є пару штук, так?
От. Ну і переслідуємо ще мету: багато об'єктів у нас у місті, багато установ.
Давай, Сережка, давай. Давай сюди. Ага, ще давайте, я оце у вас приберу, щоб вам не заважало.
І я з самого початку поставила за задачу, щоб вони побували скрізь. Да? Ми були на екскурсіях і на гірничо-збагачувальному комбінаті, в кар'єрі були, і були у школах, у цих інноваційних класах. От, вони мають бути якби повносправними споживачами послуг, які надає наше місто, муніципальна влада.